Привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про дивовижний інструмент для самопізнання та трансформації – гру Ліла. Це не просто настільна гра, це глибока подорож у світ внутрішній, яка допомагає знайти відповіді на важливі запитання, усвідомити свої блоки та ресурси, а також побачити напрямки для вашого подальшого розвитку. Що таке Ліла? Ліла – це древня ведична гра, створена понад дві тисячі років тому. В неї грали тибетські монахи. Її можна порівняти з дзеркалом нашого життя, адже вона точно відображає нашу внутрішню реальність. У грі використовується поле з сімдесятьма двома секторами, які символізують різні аспекти буття, а також кубики та карти, що допомагають розшифрувати підсказки Всесвіту. Як проходить сама гра? Перед початком ви формуєте намір або запит, будь-яку сферу, яку хочете дослідити. Це може бути здоров'я, стосунки, фінанси, покликання. Далі ви кидаєте кубик і рухаєтеся полем, потрапляючи на різні рівні усвідомлення. Деякі клітини можуть підняти вас нагору, а інші, навпаки, повернути назад, щоб ви пройшли свій урок. Але кожен рух не випадковий. Гра ніби розмовляє з вами, показуючи ваші внутрішні обмеження та ваші можливості. Чим взагалі Ліла корисна? Гра допомагає усвідомити, що блокує ваше бажання та цілі. Вона допомагає побачити приховані страхи та переконання, вийти на новий рівень розуміння ситуації, отримати несподівані, але точні підсказки, глибше зрозуміти себе та своє життя. Чи потрібна взагалі якась підготовка? Ні, спеціальних знань не потрібно. Гра підходить абсолютно для всіх, хто відкритий до змін і готовий почути відповіді на свої запитання. Якщо ви хочете прожити цю магічну подорож, отримати нові інсайти та зробити крок до своєї трансформації, я запрошую вас на гру. Записуйтесь у приватні повідомлення, будемо разом розгадувати знаки Всесвіту. Для прикладу я хочу вам навести свій особистий приклад, особистий досвід, коли я перший раз стикнулася з цією грою і чому саме я вирішила цим займатися сьогодні. Якось у дві тисячі дев'ятнадцятому році повністю змінилося моє життя з того моменту, як я зустріла свого чоловіка Юру. На момент зустрічі я була успішним підприємцем, я жила в Бахмуті, і у мене на той час було три різних бізнеси. Перше, це була фітнес-студія у мене в місті Бахмут, потім в мене була мобільна кав'ярня в парку, вона стояла на колесах. Ще у мене, я співвласником здорового харчування по місту Бахмут і співвласником в декількох різних бізнесах. І на момент, коли я зустріла Юру, Юра жив в Києві, а я жила в Бахмуті. І у мене був вибір, чи переїхати до Юри в Київ і почати все своє життя і залишити всі свої бізнеси, весь свій досвід, всіх своїх клієнтів, котрі важкою працею, потом і сльозьми мені доставалися, або Або все залишити як є. На той час мені було тридцять років, і я зробила аналіз свого життя, що, в принципі, я на той момент досягла свого успіху в розвитку, я була успішною дівчиною, але з особистим життям у мене був повний треш. Тобто, начебто, в мене була і робота, і гроші, і успіх, дуже багато класних кейсів успішних, всі мене хвалили, казали: Джулія, яка ти молодець, як ми тобою пишаємося, як ти всього цього досягла самостійно. Це був дуже довгий реально шлях, тому що я із Донецька переїхала, там все втратила. І це був дуже великий довгий шлях до мого відновлення, щоб прийти в ту точку на момент зустрічі з моїм чоловіком. І ось на той момент я переїхала до Юри, і мені прийшлося повністю змінити своє життя. Повністю облаштуватися в новому місці, без знайомів, без клієнтів, без будь-кого. І це було дуже складно, це було майже неможливо для мене, і я була в жуткій депресії від того, що у мене нічого не виходило. Потім наступив карантин у дві тисячі двадцятому році, і всі мої бізнеси, котрі працювали, вони перестали працювати. І ще була одна ситуація, що я взяла кредит і взяла гроші в борг на відкриття ще одного фітнес-клубу в місті Константинівка. І на той момент у мене пішло на відкриття того бізнесу десять тисяч доларів. І ось представте собі ситуацію. дві тисячі двадцятий рік, я у хлопця нового, котрого знаю там декілька місяців, наступає карантин, я повністю залишаюся без грошей, з кредитом на десять тисяч доларів в новому місті, з новими відносинами. І якби я повинна радуватися, тому що в мене є відносини, але окрім цього, в мене є купа боргів, купа незадоволеності, нерозуміння взагалі, де, де мені брати ті гроші, що мені робити, де мені працювати і взагалі як бути в цьому Києві, тому що він мені не подобався, тому що це було нове місце, мене все дратувало. І ось саме в той момент я пішла до свого наставника, вона мене запросила розібратися з тим, що в мене відбувається в житті, і за допомогою гри Ліли вирішити ці мої проблеми. Я прийшла на цю гру, і в мене не було взагалі навіть коштів на те, щоб пройти цю гру. На, на той момент це коштувало п'ятсот гривень всього. І в мене не було навіть на той момент п'ятсот гривень, щоб пройти на цю гру. Але я десь їх знайшла, або чоловіка попросила, я не пам'ятаю. Але я розуміла точно, що ну, просто вихіду іншого немає. Я була в такій жуткій депресії, я не знала, куди мені рухатися і що мені взагалі робити. Тому що ну, у чоловіка зарплата держслужбовця не дозволяла закрити всі мої зобов'язання, закрити борг мій в десять тисяч доларів. І я розуміла, що він якби не дуже то винен в тому, що він мене взяв таким багажом, да, кредитним. І мені потрібно було якось самостійно прикласти зусилля для того, щоб закрити це запитання. І ось саме на цій грі чотири рази кубик випадав на одну клітинку, котра називалася жадність. І ця жадність означала не жадність до людей, що я жадна людина, а ця жадність означала саме жадність до себе, до мене, як до людини. Я е, усім допомагала, людям, клієнтам, бізнесам, могла вкладати гроші будь-куди, будь-що, але я завжди жлобилася і була жадібною до себе. А, і гра, і наставник мені тоді підсказали, що як тільки я отримую перші свої кошти, мені їх потрібно витратити на те бажання, котре в мене є.
І уявляєте, тим бажанням на той час було просто купити собі духи. Я дуже хотіла собі духи, десь приблизно вони коштували сто доларів, а так як я вам вже сказала, що в мене було купа боргів, я не могла якби собі цього дозволити. Як я собі буду купляти духи за сто баксів, якщо в мене десять тисяч доларів боргу, да? Було б якось, ну, всім дуже дивно. І от мої установки в голові не дозволяли цього зробити, тобто витратити кошти на своє істинне бажання. Але я прислухалася до поради мого наставника, пішла на співбесіду, я почала займатися тією роботою зовсім іншою, тому що, щоб напрацювати клієнтську базу, ну, тобто те, що в мене було в Бахмуті, мені знадобилося десь три роки. Тобто завоювати клієнтську довіру до себе, завоювати нових клієнтів, напрацювати базу. І, а в новому місці, коли велика конкуренція, і це взагалі місто Київ, там, де ніхто мене не знає, це було зробити дуже важко. То в роботу в найм. І коли я прийшла на співбесіду, в перший же день мені на стіл поклали двісті доларів. Просто за те, що я ось така класна, досвідчена людина. А досвіду в мене дійсно було багато на той час. І як ви думаєте, куди я витратила ті двісті доларів? сто доларів я відклала на борг, а сто доларів я пішла і спустила в магазині і купила собі духи. Після того, я не знаю, яким чином це складається, як це працює, але це працює. За рік після гри я повністю змінила своє життя. Я закрила борг в десять тисяч доларів, уявляєте собі, всього за рік. Гроші просто почали сипатися з усіх сторін. А Юра мені зробив пропозицію, і я завагітніла. І ці всі мої трансформації відбулися тільки завдяки тому, що я пішла на цю гру, я зрозуміла, де мій головний затик, я була жадібною до себе. І коли я Всесвіту показала, що я готова ризикувати і вкладати в себе, Всесвіт мені віддячив усім. І особистим життям, і народженням здорової дитини, весіллям. Тобто моє життя почало трансформуватися в усіх сферах. А якби я не прийшла туди, на цю гру, не витратила би свої останні кошти, да, знову би відклала це в довгий ящик, нічого би того в моєму житті так би і не змінилось. Я би досі шукала відповіді на запитання, була би в стані депресії, і, можливо, би всього того, що в мене є сьогодні і зараз, не було. Тому о, ця гра дуже круто трансформує, показує вам, підсвічує ті шляхи, методи, котрі ви ніколи собі самостійно не зможете знайти. І якщо ви готові до зміни трансформації, якщо ви не знаєте, куди рухатися, якщо ви готові чути відповіді на ваші запитання, я вас чекаю.